Просто моторошна історія з Прикарпаття: народила та викинула у підвал. В Івано-Франківську тридцятидворічна породілля позбулася новонародженої доньки. Підозри викликали у сусідів. Е, Люди побачили сліди крові на сходах і звернули увагу, що жінка раптово перестала бути вагітною. Міліція і виявила пакет з тілом маляти. Горе-мати запевняє, дитина народилася мертвою. Та їй правоохоронці не вірять, адже два роки тому в неї вже померло немовля. Тоді жінку притягнули до кримінальної відповідальності за неналежний догляд за дитиною. Нині вона виховує ще чотирьох дітей.
Вона зізналася, що дійсно народила три дні тому по місцю проживання дитину. Стверджує, що ця дитина була недоношена, восьмимісячна. І після чого поставила цю дитину в пакет від сміття і викинула в підвальне приміщення одного із будинків, де вона проживала.